Вадиму немає і 30, на полі працює, скільки себе пам'ятає. Останні кілька років у власному родинному фермерському господарстві.
Сьомий рік, як зареєстроване моє фермерське господарство, але ми так сміялися, що не сьомий рік господарства, а працюю десь з 7 років, тому що все-таки з маленьку весь час десь тут щось садилось, щось сіялось, щось вирощувалось, потім більше. Вчився я на агронома в Львові. Після закінчення університету зареєстрував господарство, от сажу, сію, от, там овочі, садок.
Вирощені ними овочі і фрукти, каже, нічим не гірші за європейські. Жити по-новому хоче, та й хазяйнує за науковими методами. А от працювати доводиться по-старому. Виробляти більше і краще готовий, от тільки ні техніки, ні грошей на неї немає.
Бачите, нас так гостинно Арсеній Петрович Яценюк запрошував торгувати з Євросоюзом, нам там якісь мита зняли. То що я дуже просив, щоб зняли мита на ввезення от тої техніки з-за кордону. То, може б, ми трохи менше працювали руками і більше працювали над якістю, більше забезпечували об'єму і краще нам було легше торгувати. Розумієте, говорити, що ми будемо торгувати з Європою, коли в нас є 5 тонн капусти, в нас ніхто за неї не приїде, там, чи 5 тонн тої моркви, чи навіть 10. Ну, серйозна торгівля ведеться серйозними партіями. А як фермер може зробити цю партію?
Нині Вадим думає не про європейські ринки і далекі перспективи. Зараз мусить продати вирощені на власних гектарах рекордні центнери. Як є і за скільки дадуть. Овочесховища бо немає.
Овочесховища дуже сильно розширюють можливості реалізовувати овочі, тому що ви не залежите від атмосферних умов. Ви можете вирощувати овочі і продавати їх поза сезоном. Тобто хороші гібриди на зберігання, і ви продаєте, попадаєте в кращу ціну, звичайно. Якщо ви сховища не маєте, ви мусите розриватися на тому, що є. Ну, тобто на сьогоднішній день там ціна капусти заледве гривню, а якщо її продавати на початку травня, ну, мінімум 3 будете мати.
Олександр Романчук вже переходить на світові стандарти землеробства. На його полях врожайність чи не найвища в області. Нині викупив закинуті приміщення тракторної бригади під овочесховище.
Дерево, бачите, а далі пленка, а далі пінопласт. Це може колись, отут буде може три камери із холодом і з газом. Це на перспективу, може на другий рік ми зробимо. Одна, буде друга і третя.
Приміщення, де планувалося овочесховище, відремонтував і підготував власним коштом. За кредитні придбав у Польщі необхідне обладнання. В надії запустити сховище вже цього сезону. Не вийшло.
Сьогодні, щоб завести мені обладнання в Україну, яке я вже заплатив з Польщі, так, розумієте, на 5 камер. Тільки послідовно воно підключається, то треба мати ліцензію. А ліцензія Міністерства економіки.
І на сьогодні то є проблема, щоб цю ліцензію взяти. Я ж не буду ним продавати 10 років. Для чого мені ця ліцензія? Як я одноразово хочу для себе здешевити і завести, щоб надальше, ну, краще виглядати. Бо це є необхідність на сьогодні, хто займається овочами, розумієте? Все, що від мене, ви ж бачите, я побудував, залив пінопластом, запінував, бачили, як воно виглядає? А от і вже обладнання в мене проплачене, розумієте, я заплатив, а завести не можу.
За відкриті дороги до ринків, де ціни у валюті, фермери вдячні. Але процес інтеграції, кажуть, повинен бути двостороннім. Мовляв, закриті Києвом митні ворота з заходу не лишають трудівникам поля шансів скористатися відкритими євроспільнотою дверима. Тож наразі торги з Європою без мит, квоти, обмежень для трударів лишаються лише мрією, яку підкріпили у Києві обіцянкою на папері, а в Брюсселі реальними кроками. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.